Компанія «Екстрасток» вітає вас! «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Краще вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, ночні сорочки. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Так, такий у нас, значить, іде синього кольору, стан гарний. Розмір десь L. Так, також десь розмір L, хебешний халат, розмір ікс ель. Нічна сорочка огроменна десь ікс ель, два ікс ель. Нічна сорочка розмір L. Також нічна сорочка. Розмір L. Розмір ікс ель. Пенюар. Розмір десь L. Така подовжена. Хебешна в квітку. Розмір L. Також так на вигляд розмір L X L. Квіточку. Так, дивимося далі. Багато ХБ і є також шовк присутній. Халат. три ікс ель. сорок сорок два розмір. Розмір L. Червоний. сорок шість. Все розбираємо, показуємо, як є. Нічого не скриваємо. Стан. Все видно. О, великий такий прикольний. Кігурумі, розмір L. З капюшоном такі класні зараз.
Нічні худі. Халат. Розмір L. Халат. Розмір десь ікс ель. Велюрове кігурумі. Можна якби розмір L і дома ходити, і на вулицю вийти з собачкою, прогулятися або з дитиною. В принципі, хто що любить. Махровий халат. Ось ще. Легенькі такі всякі гарні халати. Як то? Е, червоненьке, гарненьке. Кігурумі. Ще такий прикольний хабашний кігурумі. Футболка. ейч енд ем розмір S. Нічна сорочка. Ще. Пінюар, чи як там кажуть. Розмір ем ел. Халат в стилі Japan Style. Такий прозорий, гарненький халатик. Ще. Халат. Гарний також халат, легкий. тридцять восьмий розмір. Літній, легкий. В зав'язочках. Легкий літній халат. Кількість просто неймовірна, собівартість виходить дуже низька. Ви вже бачите, що кількість просто огроменна.
Так, продовжуємо розбирати. L X L. Кігурумі. Флісовий гарненький. Нічна сорочка. Халат великий. Халат три ікс ель. Просто негарно його положили, то не видно, що то халат. Ще. Кігурумі. ікс ель, два ікс ель. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Всім всього найкращого.